З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива. Чому сумує, плаче дзвін і біль сердець в одне єднає, що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Голодомор – це сплановане знищення українського народу, організоване тодішньою владою 32-33 року. У 32-33 роках українці не мали власної держави. Україна була окупована у складі створеного Росією Радянського Союзу. Злочинний уряд Сталіна організував голодомор, аби зламати опір українців. Було прийнято закон «П'ять колосків», який насправді забороняв українцям розпоряджатися їжею. Пік голодомору припадає на червень 33-го року. Тоді щохвилини помирало близько 20 людей. Впродовж десятиліть масове вбивство українців навмисно замовчувалося. Лише у 2006 році Голодомор офіційно визнано геноцидом українського народу. В Україні шанують пам'ять жертв Голодомору. Кожного року четверту суботу листопада шанують пам'ять.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.